З першого липня на всіх заправках А З С подорожчає пальне. В середньому подорожчання буде, на, там, буде до двадцяти п'яти відсотків. Це пов'язано з тим, що а, Україна повертається до, на довоєнний, а, на довоєнне оподаткування на постачання пального. Якщо, наприклад, до війни ми сплачували е, податки, ну ті ж П Д В ми сплачували на рівні двадцяти відсотків, то з початку війни було прийнято рішення встановити П Д В для постачальників пального на рівні сім відсотків. І от з першого липня ми повертаємось на довоєнний рівень. Як пишуть, як пишуть більшість експертів, з тим, з ким я зміг поспілкуватись, це пов'язано з вимогами Ем Ве Еф про збільшення податкового, ну, збільшення податків на всіх рівнів, і тому, щоб ми змогли, Україна могла більше збирати кошти в бюджет. Як це відобразиться на звичайному споживачеві, на всіх нас, хто користується автомобілями, хто заправляє автомобілі на звичайних заправках? В першу чергу, я ще раз повертаюсь, в середньому зростання буде на двадцять п'ять відсотків. Зростання буде йти почергово, воно буде йти поетапно десь на протязі місяця, поки а, всі наші постачальні, а, пост-, компанії-постачальники пального не вичерпають той запас пального, який в них є на їх нафтобазах. А, яку ж ціну нам очікувати а, на заправках а, в найближчі місяці? Так, дев'яносто п'ятий бензин подорожчає до п'ятдесяти трьох — п'ятдесяти чотирьох гривень. Дизельне пальне, подорожчає десь до рівня сорок вісім — сорок дев'ять гривень. І газ, газ буде коштувати, підорожчає до двадцяти п'яти гривень. Ще раз повторюю, подорожчання буде до двадцяти п'яти відсотків від попередніх, від попередніх платежів, тому ви повинні бути готові до того, щоб сплачувати набагато більше, ніж ми платили до цього. Спеціально для YouTube каналу My U A з вами був я, Олег Попенко.